Приємного усім ранку, дня та також приємного вечора. Рада вас вітати на нашому каналі. І сьогодні відео буде продовження теми «Що ж не так з холостяком», а також «Що ж не так з українськими шоу». Перед початком хотілося б подякувати вам за фідбек. На першій частині цього відео вже 10 тисяч переглядів, я просто в шоці. Дуже вам дякую за активність, за лайки, за коментарі. Не забувайте ставити їх і надалі, тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Заварюйте собі чайок, смачну каву і будемо починати. У першій частині відео я отримала багато коментарів. Більшість з них були солідарні з моєю думкою, та також був доволі великий відсоток тих людей, які писали: ну це ж шоу. Так, я визнаю, що шоу повинно бути скандальним, цікавим, там повинні бути скандали, інтриги, розслідування, цікаві факти, так, щоб про нього хотілося говорити, так, щоб потім були заголовки <laughs> у жовтих газетах і так далі. Також я згодна тим, що у наш непростий час дуже важливо, що канали все ж таки випускають розважальні шоу, тому що звичайним мирним жителям потрібно трошки абстрагуватись, заземлятись від цієї жорстокої буденності, що в нас є. Я, наприклад, дуже задоволена, що все ж таки канали знайшли в собі сили відновити всі свої шоу та почали викладати їх на YouTube. Коли ти дивишся щось таке знайоме, щось того довоєнного життя, тобі так тепло на душі. Ну, це таке, знаєте, заземлення від усіх подій у світі. Але якщо ми відкидаємо наші воєнні часи і взагалі беремо шоу як буденну частину нашого життя, те, що ми дивимось, і не задумуємось, чого нас вчить цей матеріал. А на жаль, цей матеріал зараз нас вчить <laughs> чомусь дуже поганому. По-перше, це стереотипність щодо жінок. По-друге, якась жорстка мізогінія та неймовірний сексизм. Давайте розглянемо приклад пари на мільйон. Ми, до речі, зробили відеоогляд, це наше найперше відео на Ютубі. Так, воно не дуже в гарній якості, але можна подивитись, там ми якраз висвітляємо дуже активно тему сексизму. У чому суть цього шоу? Що набирають розумних чоловіків і красивих тупуватих дівчат. І чоловіки можуть бути тільки розумними, а дівчата красивими і тупенькими, тобто в них розуму взагалі немає. І цей посил йде на протязі усіх випусків шоу. Дівчатам там дають конкурси на розум, там, де вони туплять, відповідають неправильно, і там, де вкотре описується, що дівчина, окрім краси, більше нічого не може мати. А також у парі на мільйон в основному всі конкурси спрямовані на дівчат, щоб показати, як саме дівчата ведуть себе у стресових ситуаціях, а хлопці там взагалі більшість випусків просто відпочивають і нічого не роблять. Ну а навіщо, якщо в основному дівчата роблять всі емоції і все шоу?
Більш-менш адекватним було кохання на виживання, де показували, що відносини повинні бути партнерськими. Жінка теж має якусь владу у відносинах, там, де вона теж спроможна вирішувати, як рівноцінний партнер виступає у парі, там, де і чоловік, і жінка рівноцінні. А що ж не так з холостяком самим? <laughs> По-перше, мені дуже не подобається такий посил, що ось усім 25 дівчатам, які туди приїжджають на першу вечірку, обов'язково повинен сподобатись холостяк. Мені дуже дивно, що за всі сезони не було жодної дівчини, яка б сказала, щось мені не подобається ваш холостяк, я поїду додому. <laughs> Я не знаю, може їм це заборонено по контракту говорити. І що жінки обов'язково повинні конкурувати і боротись за того єдиного чоловіка, якому теж придумали ідеальну картинку, і він зовсім не являється таким ідеальним, як його малює шоу. Ось, наприклад, останній холостяк Алекс Топольський, там же є купа викриттів, що насправді він не має ту елітну нерухомість, про яку він розказує, що насправді він починаючий актор, і були зливи його кастингів, і що він не такий успішний, розумний і не такий крутий. Але в шоу він виступає як чоловік просто ідеалом. Але приходить дівчина, яка є розумною, в неї свій бізнес, але її не роблять же такою ідеальною. Їй можуть намалювати образ токсичної сучки, їй можуть намалювати образ скандалістки, егоїстки, і особливо те, що ось цей чоловік конкретно, це кохання всього її життя, і вона чекала на нього мільйон років, і по-іншому не може бути. Якщо ми дивимося ці шоу необдумано, неусвідомлено, ми навіть не помічаємо, що з ним не так. Ми не помічаємо всіх фактів мізогінії, сексизму, не помічаємо тих стереотипів, які формують нашу, так би мовити, національну свідомість. Так, досі можна зустріти людей, які думають, що, наприклад, жінка не може займати високі посади в силу своїх розумових здібностей, що апріорі буде розумніший, ніж жінка. У нас досі є така фігня, коли дівчина йде по дорозі, і їй можуть сигналити з машини якісь чуваки і казати: «Ей, малишка, пригай до нас», навіть не усвідомлюючи, як вони ображають жінку у цей момент. Тобто для них це в порядку денному, отак от звернутись до жінки. Наприклад, мені така поведінка в чоловіків взагалі так не подобається, так відвертає, це так ображає моє жіноче достоїнство. Зі мною не можна так спілкуватись, я тобі не тварина домашня, яку ти позвав, і я до тебе прийшла. Ця проблема йде не тільки через телебачення, через шоу.
Це проблема нашого виховання, але телебачення вносить великий вклад в це. І якщо на телебаченні ми будемо бачити, що ці стереотипи і усвідомлення змінюються в більш європейському напрямку, в більш рівноправному, феміністському, в нас буде теж трошки викорінюватись те, що жінка не може бути розумною, що <laughs> жінці потрібно вдало вийти заміж, боже, моє улюблене. До речі, як працює телебачення, я подивилась відео на YouTube-каналі «Загін кіноманів», я вам теж його дуже рекомендую, про вплив російського кіно та серіалів на українське суспільство. І ось тут я, чесно, немов прозріла, насправді, як на нас впливає телебачення, кіноіндустрія та телешоу. Ведучий цього каналу розповідає, що починаючи там з 2000-х до 2014, напевно, року, по українському телебаченню крутилось дуже багато росіянських телешоу, серіаліті, реаліті, де українців показували в якомусь одному амплуа. Якщо українець з'являється в серіалі, то це зазвичай такий образ недолугого чоловіка з горілкою і салом, якого потрібно вчити правильно вести себе в московському елітному обществі. І що взагалі Україна – це, в принципі, одне велике село, і там люди не образовані, не вміють себе вести, не виховані. І це сіє комплекс меншовартості в наших головах, що насправді от на Росії живуть інтелігенти, а в Україні живуть лише якісь селюки. Коли ми готували наше минуле відео, ми збирали інформацію, які країни мають який відсоток людей з вищою освітою. І що ви думаєте? <laughs> У Росії без вищої освіти 65% населення, а в Україні 70% людей має вищу освіту. І, чесно, мене це так здивувало, тому що я насправді бачу, що українці дуже розумна нація, і ми насправді розумніші, ніж росіяни. Для мене це взагалі було відкриття, що багато сімей не відправляють своїх дітей вчитись навіть до коледжу, тому що тупо вони не потягнуть, в них немає грошей, бо вони живуть там в своїй глибинці на півночі Росії, і в них просто немає змоги дитину навіть відправити в ПТУ, розумієте? Якщо ми беремо Україну, то у кожному класі майже всі після там 11 класу йдуть у вищий навчальний заклад, і десь там відсотків 10-15 йдуть до коледжів. З 9 класу теж багато йдуть на навчання у коледжі. Ну, я можу сказати, що з мого оточення майже 85% мають вищу освіту. В нас це доступніше, ніж у росіян. Так, це <laughs> для мене це було дивно, як велика страна не має змоги вивчити своїх громадян, дати їм освіту. Так ось, я це до чого? В нас вкладали через телебачення комплекси меншовартості, що на Росії живуть інтелігенти, а в Україні такі селюки.
І це дійсно в деяких закладало таку штуку, що Росія краще, ніж Україна. І знаєте, хоч у тому відео про вплив російського телебачення на Україну багато чого ведучий висмоктав з пальця, щось приукрасив, але я раджу вам це подивитись, щоб почати підмічати ось такі моменти. Це такі ось розжовування детальні нас вчать підмічати увесь треш ситуації. Тому рекомендую. Так само зараз діють на нашу свідомість ці шоу, в яких показуються оці устарілі патріархальні норми, де жінка – це якась прислуга чоловіку, це щось менше, ніж чоловік. Також було багато відосів від учасниць різних сезонів, що на проєкті «Холостяк» працює психолог, який вислуховує дівчат, дає їм поради якісь, а потім усі їх слова, проблеми перекручує, зливає усю інформацію холостяку, ведучим та редакторам, які потім можуть це використовувати у своїх цілях. Наприклад, надавити на дівчину в інтерв'ю, щоб вона більше емоцій показала, розплакалась або злилась і так далі. Якщо чесно, я спочатку не звернула уваги на цей факт. Ну, щось таке очевидне, що з ними, звісно, там працюють, давлять, але потім я задумалась, чи має право психолог виносити оцю лікарняну таємницю за межі розмови психолог-пацієнт. Якщо переносити це у реальне життя, я от уявляю, якщо мій психолог там піде розказувати там моєму найближчому кругу знайомих, <laughs> що я там йому розказую, ну, я була б, напевно, в дуже подавленому стані, я була б у шоці. Я не психолог, і мені, напевно, дуже важко формулювати правильну думку з цього приводу, але я вважаю, що це взагалі можна розцінювати як злочин, бо це вплив на свідомість людини, і психолог може зі своєю кваліфікацією перекручувати мізки дівчині під формат шоу, так, щоб вона вела себе, як сказав психолог, і як потрібно шоу. Ви будете питати: блін, дівчата йдуть на те шоу, вони знають, що там буде. Так, я з вами згодна. Дівчата йдуть на те шоу, і вони прекрасно знають, що буде не те, що важко, а просто надважко, що там доведеться не спати, ти без телефону, ти під постійним стресом, і в тебе вганяють в такі обставини в реальному житті, в яких би ти вів себе зовсім по-іншому. Особисто моя думка. Нащо йти на холостяк, як не за піаром? Ну, чесно, я не уявляю жінку у здоровому глузді, яка йде боротись за одного чоловіка, який може їй не сподобатись, з іншими 25 учасницями, там, де тобі потрібно на першому ж побаченні дуже швидко і дуже сильно відкриватись цьому чоловіку, виходити з зони комфорту і якось жити з тим, що потрібно тобі цього чоловіка ділити ще з іншими дівчатами. Мене радує в цій темі, що хоча б вийшло шоу «Холостячка», це якось врівноважило жіночі і чоловічі права, що так, за жінку теж потрібно боротися. Пишіть у коментарях, якщо ви хочете, щоб ми поговорили про холостячку. Тож, якщо ми трішки підсумуємо все сказане мною, коли ми бачимо несвідомо такі шоу, в нас відкладається ця стереотипність мислення. З нею потрібно боротись. Цього літа я місяць прожила у Барселоні. І, якщо чесно, в мене увесь цей місяць очі лізли на лоб від того, як можуть жити люди. Я можу себе назвати, в принципі, прогресивною людиною, але коли я бачу, як люди живуть в Європі, вони більш вільні у своїх уподобаннях, у своєму виборі, ніж ми зараз. Я йду по вулиці і бачу одну парочку геїв, іншу парочку лесбійок, трансгендерів, супернебінарних людей, чоловіків, які вдягаються як жінки, жінок, які вдягаються як чоловіки. Мені так приємно спостерігати за тим, що у людей немає комплексів у голові, і вони можуть вивільнити внутрішнє я і транслювати його на весь світ. Ось побачите, люди, мені не страшно, мені не соромно показати себе таким зовні, яким я є всередині. І це дуже класно. Я, чесно, дуже сподіваюся, що українці також дійдуть до того рівня, коли ми на 100% відкорінимось від цих стереотипів, як жили раніше, і то, що транслювалось нам постсовковим вихованням. І перейдемо на рівень ще більшого усвідомлення себе, ще більшого усвідомлення того, як можна жити вільно, не боятись, і того, як можна жити по-новому. Хочу викласти якусь сексі-фотку в Instagram. Що показує нам холостяк? Що це максимально засуджують. Це означає, що або жінка легкої поведінки, або вона дуже в активному пошуку. Інших варіантів немає. А якщо мені просто подобається своє тіло, або якщо я просто це вважаю своїм видом мистецтва, чому я повинна виправдовуватись перед суспільством? Я хочу, я роблю. Чому, наприклад, тільки жінка може сидіти у декретній відпустці, а чоловік ні? От я пам'ятаю одну програму «Супермами», там, де чоловік замість дружини пішов сидіти у декретну відпустку.
Вони так вирішили, тому що у дружини був більше заробіток. Було логічно, якщо б працювала вона, а на якийсь час чоловік би зайнявся дитиною. І інші матусі дуже активно це обговорювали, що боже, що ж він за чоловік такий, як так можна? Це значить не чоловік, а ти що не працюєш, а чого ти дружину відправив працювати? Так, стоп, давайте взагалі відкотимось. Я от думаю, якби я народжувала там років через 5, я б хотіла, щоб мій чоловік на рівні зі мною піклувався про нашу дитину, щоб він також якийсь час сидів з нею, так, щоб я мала змогу розвиватись, працювати, спілкуватись з друзями, мала час на себе, тому що як ми звикли, що у декреті повинна сидіти тільки жінка, по-іншому взагалі ніяк. Ті матусі, які були тоді у шоу, я думаю, вони теж би мріяли про те, щоб чоловік їм допомагав таким чином. В Європі така розподіленість обов'язків не те, що давно, це вже просто аксіома. Чоловік без питань йде у декрет, без питань бере дитину і йде з нею гуляти, без питань може її нагодувати, підтерти та зробити все необхідне. <laughs> Так, це ще до того, що проблема не тільки у чоловічому сприйнятті світу, а й у жіночому, тому що у жіночих головах оця стереотипність сидить, напевно, ще гірше. В моєму поколінні я вже бачу прогресивні настрої щодо свободи людини. Я вже бачу, що люди не бояться показувати себе, не бояться якось вдягатись яскраво, фарбуватись, проявляти себе і свої таланти у соціальних мережах і так далі. Я дуже сподіваюся, що скоро наше мислення все ж таки вийде на новий рівень, там, де ми будемо почувати себе всі вільно і класно. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, напишіть коментар, натисніть дзвіночок, пишіть, з чим ви погоджуєтеся, з чим ви вкрай не погоджуєтесь, розділяєте мою думку чи ні. Та на сьогодні я з вами прощаюсь, до нових зустрічей!